Друзі, всім привіт! З вами Bidun Vlog. Ех, пережили ми цей шторм, який прийшов до нас. Він нам не дуже багато що поламав, але багато намусорив. Наша дорога стала дуже грязна. Надо зараз піти її поприбирати трохи. Звісно, вона у нас дуже довга, але нічого, з допомогою от такого от гарного інструмента. От він лежить. Я думаю, що ми зараз за полчасика попробуємо все прибрати. Ну, дорога то у нас дуже грязна, оказалося після дождя. Але оця штука сильно допомагає. Це такий бловер, воздуходувка, довольно мощна від компанії Eco. Що ж, попробуємо зараз піти. Її гарно продути нашу дорогу, йдемо покажу, що робиться з дорогою. Що ж, дорога вся грязна, закидана. Центральна. Ми тут по очереді прибираємо, а сусід він прибирав в прошлый раз. Уже два рази, я один свій раз пропустив, то зараз моя черга. І ось після такого шторма. А тут, бачите, просто закидало, хто знає як. Накидало і всяких веток, шишок, листя, грязі. Ми цю дорогу підтримуємо максимально чисто, щоб гарно було по лісі кататися, віддихати. Тут діти наші на велосипедах люблять кататися. Ну і так, просто прогулки робимо, особливо коли шукаємо гриби. Така гарна дорога, щоб собі проводити час красиво. А зараз от яка вона грязна. Вообще просто. Ну що ж, надіюсь, ми її сьогодні поприбираємо. І ото вона вся геть туди до виїзду. Да, вітер нам роботи зробив, точніше мені. У нас там теж вон калужа, яка образувалася, лужа. Внизу треба буде їхати трактором, його це все рівняти, убирати. Ми поки що не можемо собі дозволити асфальт або цемент, тому що це дуже дорого такі драйви робити. Но я думаю, що Близький час ми будемо заказувати щебенку, щоб нам привезли щебенку, і будемо пересипати щебенкою нашу дорогу. Так як вже трохи сильно порозмивало водою, треба буде трохи переробити нашу дорогу тут, порівняти її, так що буде праця трохи. Що ж, приступаємо до уборочки. Поки що не є морози, бо завтра буде дуже холодно. Сьогодні ще тепліша погода поки що. Вот так і убирається наш driveway. Чиститься довольно швидко. З такою штукою дуже все легко виходить. Ну що ж, пошли далі. Убирать, тут дуже гарно. Ось така, друзі, красота виходить після уборочки. Приблизно мені займає наш driveway оцей. Ще ми до кінця, звісно, не дійшли, ще дуже далеко, ще багато. Десь, якщо так, без зйомок, без всяких от этих балачок, займає приблизно 30, від 30 минут до 45 минут. А так як ми зараз пробуємо вам показати, як ми це убираємо наш driveway, то, ну, я думаю, що буде більше займе, десь годиною 20. Ну що ж, давай далі пилососити, давайте отак, зі мною разом. Отак і пішли.
Друзі, знаєте, що скажу? Що доволі набагато краще пилососити грязь, или не грязь, ну, коротше, листя, все-все із дороги, це сразу же після дождя. Ну, на другий день або на третій день, коли трошки ще чуть-чуть підсохло, але все ще мокре. Тоді немає пилі. Абсолютно пиль не піднімається і легше дихати, тобі не треба тоді маску вдівати і це є. І сразу же, от, як бачите, скорость уборки довольно быстра. Вот так получается. Но для дороги, для такої, щоб ще швидко можна було робити, то треба довольно мощна воздуходувка, щоб довольно швидко робота йшла. І так, ось наша дорога. Чистенька вже. Да, правда, отут о, трошки от позаростало справа зеленим, но що ж зробиш, клімат тут такий. Клімат вологий і теплий. А зараз нам обіцяють хороші морози ночі, але днем буде тепло. Як тепло? Холодно, ну і трошки тепло. Тобто 42-41 градус по Фаренгайту. Це, скажімо так, буде. Плюс 5, плюс 3, плюс 4, ну до плюс 7 градусів тепла буде днем, а ночі будуть морози до мінус 10. Оце зараз на днях. Оце ще на перші такі серйозні морози вдарять на цілий тиждень.
А завтра, можливо, ще один буде день трошки такий тепліший. Сьогодні по Фаренгайту 53, завтра 59, а потім на 41 скаче на третій день. Що ж, поприбирали, гарно вже виглядає, от дорога яка красива. Так, нам ще залишилося одну часть дороги прибрати. Остався нам оцей самий довгий участок пройти дороги, геть туди до виходу. І ми на цьому закінчуємо. Ну що ж, давайте працювати, а то трохи є тут роботи. Туди і обратно пройтись. Все. Фух. Трошки підустав, закінчили. Ну, дорога тепер виглядає чисто, красиво. Надіюсь, вам понравилося. Ну що ж.